Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа.
Мамо Україно, ти жила щасливо, ти про діток дбала, сонце зустрічала. Мамо Україно, вічна трудівниця, засівала мальвами оселю світлицю. Мамо Україно, квітко неповторна, мамо Україно, ми тобою горді.
Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи.
Україно, мамо, ми тут щасливенькі.
Рідна наша ненько, з тобою тепленько.
У раю квітучому ми з тобою, мамо.
Рідний край співучий з Дніпра берегами.
І Волинь, і Київ, Полтава, Карпати. Звичаї і мову нам оберігати.
Ми вас сонці і сонцю любимо радіти.
Ми такі щасливі, України діти.
Ви моє майбутнє, ви моя надія, і про ваше щастя сни мої і мрії. Світиться, як зірка, в Європі країна. Разом ми єдині, як одна родина.
Мамо, що це? Грім гуркоче, нашу квітку вбити хоче.
Мамо, де це так лютує? В небі буревій вирує.
Чи це дощ холодний ненько? Захистіть наші серденька.
Страшно, мамо, боїмося, і до вас ми горнемося.
Діточки мої, Не бійтеся, я тут, я поряд з вами. Ви ж мої кровинки, а я ваша Україна мама.
Двадцять четверте лютого. Ген-ген світало. Зірка остання в небі догорала. Аж раптом ракети сичами злетіли, міста запалали, будинки горіли. За вибухом вибух, зруйнована миру стіна. Напали на нас вороги, почалася війна. І пошрамовані мальви на землю спадали, а сини й доньки на захист країни ставали.
Люди світу, стихніть на хвилину. Слухайте, слухайте, як стукотять серця, це моя незламна Україна. Б'ється за життя, б'ється за життя, це моя нескорена країна. Піднімає доньок і синів. Ми соборні, ми усі єдині. Проти ворогів, проти ворогів, ми соборні, ми єдині, проти ворогів. Ми соборні, ми єдині, проти ворогів. Люди світу, нас почути треба. Слухайте, слухайте, земля як стугонить, просимо закрити наше небо. Це важлива мить, це важлива мить, рушником спиняємо ракети, вишиванку стріли уп'ялись. Україна береже планету, враже зупинись, враже зупинись, діти просять, діти просять, враже зупинись, діти просять, діти просять, враже зупинись.
Люди світу, ми усі єдині. На землі, на землі один такий народ, будете ви вдячні Україні. Ми соборний фронт, ми соборний фронт, ми закрили ворогам дорогу, ми собою закриваємо світ. Україна, мир і перемога, на сто тисяч літ, на сто тисяч літ, на майбутнє, на майбутнє, на сто тисяч літ, на майбутнє, на майбутнє, на сто тисяч літ.
двадцять четверте лютого минає рік із того трагічного страшного дня. Тож на знак пам'яті та скорботи за полеглими героями та загиблими українцями, а також із метою пошанування тих лицарів, козаків, воїнів Збройних сил України та тероборони, славних захисників, зібрали ми сьогодні віче, бо наша єдність, сила, сила духу і незламність – наша зброя.
Це неймовірно тяжкий рік, але ця сторінка історії України впишеться золотими літерами в світовий літопис. Адже не було жодного дня, коли б горді українці корилися чи не чинили опору ворогам.
Коли ворог підступно вдерся, стали всі у стрій, як один, захищати країну, серце, душу, пам'яті прихисток свій.
Наша сила в єдності, браття, ми соборністю нездоланні, непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Ми не тільки в боях змагались, ми пекли, ліпили, варили, волонтерили й переправляли, сітки плели, амуніцію шили.
Нас стріляють, а ми незламні. Майже рік ми єдині думками. Нас ракетами закидають, ми ж даруємо світло серцями.
Незламний українцю, вище голову, борися! Тобі так білосніжна вишиванка личить. Незламна українко, одягни вінок і усміхнися. Розпочинаємо до роковин патріотичне віче!
Був дві тисячі двадцять другий рік. Спочатку, в січні, ми всі були щасливими, але ми навіть не уявляли, наскільки. Виявляється, щастя – це коли уся родина вдома, коли ти ходиш щодня до школи, коли завжди є світло, а найголовніше – коли на землі мир.
Був місяць лютий, двадцять четверте. Перші вибухи і руйнування.
Був місяць березень. Вокзали, паніка, окупація частини Харківщини, обстріли Чернігова та Харкова.
Був місяць квітень. Окуповано Ізюм, Кремінну. Але наші неймовірні Зе Се У продовжують контрнаступ.
Був місяць травень. Захисники Маріуполя виходять з Азовсталі і потрапляють у полон. Зе Се У переходять в активний контрнаступ на Харківщині.
Був місяць червень. Окупанти залишили острів Зміїний у Чорному морі. Зе Се У втратили Сєвєродонецьк.
Був місяць липень. Сили оборони України залишили Лисичанськ, а ракети летять по Вінниці, Одесі, Кривому Рогу, Дніпру, Харкову, Кременчуку, Кропивницькому, Павлограду. У результаті вибуху у виправній колонії в окупованій Оленівці відразу загинуло п'ятдесят три полонених Зе Се У.
Був місяць серпень. Ракети летіли на Красноград, Харків, Мерефу, Шепетівку, Сарни, Червоноград, Житомир, Вінницю, Запоріжжя, Одесу. Це був перший місяць масштабного вторгнення, коли загарбникам не вдалося захопити жодного міста чи великого населеного пункту.
Був місяць вересень. Зе Се У звільняють майже усю Харківщину. Був місяць жовтень. Зе Се У успішно діють на півночі Донеччини та на сході Харківщини. Частково виведено з ладу Керченський міст.
Був місяць листопад. Головна подія – звільнення Херсона.
Був місяць грудень. Два масованих ракетних удари по цивільній та енергетичній інфраструктурі нашої держави.
Ми без світла, та ми незламні, а Зе Се У б'ються як орли.
Був місяць січень. Основні бої за Бахмут та Соледар на Донеччині. Вороги наступають, та наші захисники їх відбивають. А ракети летять. Київ, Харків, Дніпро.
І знову лютий. Ми боремося, ми вистоїмо, ми переможемо. Летять ракети, та ми нездоланні. Ми незламний народ. Все буде Україна, все буде перемога.
Минув цей рік чекання миру й перемоги. Сирени нескінченні, шахіди, дрони і ракети. А жінка з діточками щодня виходить на дорогу, щоб першими зустріти свого захисника планети. А юна дівчина дзвінка від милого чекає, а батько сивий звісточки від захисниці доні. І сняться воїнам в окопах, як веселка в небі грає, й під білим снігом мальви червоніють на осонні.
Минув цей рік, але війна іще триває. На сході йдуть кровопролитні бої, а сива мати вдома виглядає, чи не вертаються синочки вже її.
Вічно. Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити Мир від лиха на землі. Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. Вічна пам'ять всім тим, хто за рік цей тяжкий, воєнний, втратив найдорожче – своє життя, мрії, сподівання. Боляче нашим серцям, слізно і неймовірно щемно. Віддаймо ж полеглим шану.
Пам'ятаймо героїв і славні подвиги їхні, аби лиш не марно вони життя віддали. Тому передаймо онукам і своїм дітям, якими жорстокими з нами росіяни були. Знайте, Україна не ставала на коліна, не корилася нікому і ніколи, а вороги увірвалися і виросли могили, і зруйнували будинки, садочки і школи, цілі міста і села спалені до самого тла. Але Україна жива! Чуєш, світе, жива!
Живи, моя країно горда, синього неба, жовтого сонця.
Живи, моя країно сильна, силу дає водиця живильна.
Живи, моя країно славна, і мова наша державна.
Живи, моя країно вільна, справа і думка у всіх нас спільна.
Живи, моя країно золота, із твого серця воля пророста.
Живи, моя країно гостинна, слава про тебе світами лине.
Живи, моя країно суверенна, до недругів непримиренна.
Живи, моя країна сонцелика, твоя душа велика-превелика.
Живи, моя країна дивовижна, яскрава, працьовита, ніжна. Живи, моя країна незалежна, ми любимо тебе безмежно.
Живи, моя країно, рік і гір, хай буде щастя, буде мир.
Живи, моя країно квітуча, настане перемога неминуче.
Потроху пошрамовані вже малі заживають, бо віру в Україну, в її силу не втрачають. Хай у серцях наших любов, надія не згасає, у душах патріотів хай вогонь завжди палає. Любові до найкращої і найріднішої країни. Живи в віках, моя незламна, горда Україно!
Грізний тяжкий воєнний рік став на долі України. Ми не забудемо повік, хто наставив на коліна. Ми не скорились ворогам, ми боролись до останку. Віримо, сонце зійде нам, переможне на світанку. Синьо-жовті сильні крила, Україна благословила, вони волі і правди сила, Україна зростила. Ви летіть у світи, українці, будьте вірні своїй сторінці, бо у серці одна єдина, це свята Україна. Миру вам щастя і добра, діти вільного народу, щоб Україна розцвіла, захистила, щоб свободу, щоб повернулися з війни всі здорові до родини, вірні її доні і сини, патріоти України, синьо-жовті сильні крила, Україна благословила, вони волі і правди сила, Україна зростила. Ви летіть у світи, українці, будьте вірні своїй сторінці, бо у серці одна єдина, це свята Україна.
Що повернулися з війни, всі здорові до родини, вірні доні і сини, патріоти України, синьо-жовті сині крила, Україна благословила, волі, волі, правди сила, Україна зростила, ви летіть у світи, українці, будьте вірні своїй сторінці, бо у серці одна єдина, це свята Україна. Це свята Україна.